Мої вітання! В цьому відео ми зробимо з вами імітацію сигналізації, наприклад, на вікно або на двері з двох мікробітів. Це у нас буде пульт, а відповідно це сам датчик. Так, дійсно, справжні датчики працюють дещо по іншій, ем, скажімо так, по іншій технології, але це нам не заважає зрозуміти, як сам принцип роботи. Тож, у нас є, відповідно, наш пульт, на який буде приходити повідомлення, і якщо відкриється вікно, ми можемо запрограмувати певні дії. Я запрограмував, щоб у мене блимали квадратики. Наприклад, я відкриваю вікно, і ви можете побачити реакцію. Також ми можемо зробити наступним чином. А якщо тут ще є камера, і ми такі з пульта, а увімкнемо ми камеру. Я натискаю на кнопку А, і ви можете побачити, як вмикається камера, наша камера імітована. Ну і вимкнемо, натиснемо на кнопку Б. Давайте подивимося, як зробити цю практичну роботу.
Уроки інформатики українською.
Запрограмуємо наші micro:bit. Працювати будемо сьогодні в Tinkercad. А так як в MakeCode ми не можемо взяти і окремо додати для одного, для другого micro:bit в одному проєкті, а не в двох, і щоб вони взаємодіяли між собою по радіо. Тут це можна зробити. Тож, давайте почнімо. Натискаємо Create, обираємо схеми, додаємо micro:bit. Їх, як я вже сказав, потрібно буде два, тому додаємо другий. Ну і давайте я одразу їх перефарбую. Один буде ось, давайте так, я їх поруч ось так поставлю. Так, один нехай буде блакитний, інший нехай буде жовтий. І починаємо програмувати. Давайте ось цей буде синій. Це у нас буде той micro:bit, який буде у ролі датчика, тобто на вікні, наприклад. Відкриваємо код. При старті ми прибираємо тут показати іконку. Просто прибираємо її. Замість цього одразу давайте визначимо групу Output і шукаємо тут Radio Set Group. Тут значення також може бути від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Одиничка, нехай буде. Далі, що буде відбуватися постійно? Постійно ми будемо перевіряти сигнал, який буде надходити у нас з нашого ось цього, з датчика, з акселерометра. І якщо, наприклад, по іксу буде відхилення більше, я поставив, наприклад, більше двадцяти, тобто невеличке відхилення, то буде спрацювання. По-перше, давайте створимо цю змінну. Обираємо змінні, створити змінну і називаємо. Я назву її сигнал, наприклад.
Створили. І задаю одразу значення. А значення у нас буде з датчиків. Датчик, як ви бачите, тут є у нас акселерометр. І я беру його просто по X. Тепер перевіряю. Control, шукаю тут if. Якщо значення нашого сигналу буде більшим за двадцять, обираємо тут сигнал, а тут двадцять. Тобто це буде зміна цього положення. Як тільки у нас буде більше, то ми що робимо? Правильно, ми надсилаємо повідомлення на ось цей micro:bit, який буде реагувати. Для цього шукаємо output і надсилати, надіслати повідомлення. Ми будемо надсилати, ну нехай це буде саме number. Цього буде достатньо. І надсилаємо сигнал. Тепер відкриваємо, нехай це буде тепер пульт. Другий. Що ми робимо при старті? Та те саме. Задаємо групу. Група повинна співпадати як в цьому, так і в цьому. Наприклад, це буде у нас перше. Завжди у нас нічого тут відбуватися не буде. У нас буде реакція, як тільки ми отримуємо повідомлення від нашого блакитного, від нашого датчику до нашого пульта. І це, відповідно, у нас в блоці input, коли ми отримуємо значення. Коли ми отримуємо значення, давайте додамо сюди реакцію. Ну, як я і показував, це будуть такі квадратики. Один ось такий великий, інший, відповідно, трішечки менший. Якщо зробити раз, буде надсилатися повідомлення, і при всьому цьому воно виконається один раз. Ми повинні зробити, щоб це була ніби сигналізація, щоб почало блимати. Тому з Control ми обираємо Repeat. І в Repeat ми додаємо ці блоки. Ну, нехай буде десять разів. Але, знову ж таки, не буде встигати змінюватися, і ми будемо бачити тільки ось цей квадратик. Нам потрібно додати невеличку паузу. Наприклад, нехай це буде нуль цілих п'ять секунд. Пів секундочки. Додаємо після блоків і між ними. Після цього ми можемо просто очистити екран. десять разів проблимало і очистився екран. Насправді це вже буде працювати. Давайте спробуємо його якось. Ну, ось ми бачимо, що це вже працює.
Тепер додамо ось те ускладнення. Пульта ми будемо запускати увімкнення, ніби увімкнення камери. Обираємо, коли натиснуто кнопку А, ми надсилаємо повідомлення увімкнути камеру. Це буде у нас output. Обираємо тут send string. І замість тексту ми указуємо, наприклад, камера on. А коли будемо натискати на кнопку B, то ми будемо вимикати камера off. І насправді це вже для пульта повністю готовий, повністю готова програма. Перейдемо тепер знову до датчика і додамо сюди увімкнення тієї самої камери, яку, ну, моделі камеру, яку ми з вами робимо. Для цього ми обираємо з інпута блок, коли отримали текст, ось цей, ми перевіримо, якщо ми отримали текст і він буде дорівнювати, давайте так, текст буде дорівнювати камера on, тобто увімкнути камеру, ми зробимо наступне. Ми її, ну, ніби якось увімкнемо. Давайте ось так зробимо. А ось інакше, якщо у нас буде камера off, то ми очистимо екранчик. Запустимо, переглянемо. Натискаємо, камера увімкнулася. Натискаємо B, камера вимкнулася. Таким чином ми зробили модель охоронного датчика з пультом, який можна ще ніби увімкнути камеру. Сподіваюся, відео для вас було цікавим і корисним. Скористайтеся підсказочкою угорі, лайкніть, розшарте відео, прокоментуйте і підпишіться на канал. Підтримуємо україномовний контент на Ютубі. До нових зустрічей!
Ей, ви там, діти, вімкніть мікрофон. Знов хтось завис, чи то він, чи то фон. Відправив завдання, у відповідь тиша. Напевно, в тіктоку там щось цікавіше.